Усім привіт! Рада усіх вітати. Сьогодні у нас четверта лекція безкоштовного курсу «Польська мова з нуля». Нагадую, що ви можете доєднатися до мого ком'юніті, написавши в директ Інстаграм слово «чат». Так, там формат підписки, платно, але я відповідаю індивідуально на ваші запитання. Але ми продовжуємо наш безкоштовний курс «Польська мова з нуля». Сьогодні поговоримо про дієслово «бути», про базові вирази, як сказати, звідки ти походиш, розказати про себе, звідки я походжу. Ну і розберемо циферки з 10 до 20. У нас сьогодні дуже багато в планах, сподіваюся, все встигнемо. Я вам все розповім. Знову я на цьому прекрасному фоні, так, <laughs> він вам дуже подобається, тому знову повертаюся сюди. Отож, поїхали з дієслова «бути». В польській мові польська мова відрізняється від української тим, що ми можемо сказати в українській мові. Я красива, він вдома, там, зошит на поличці. Нам не обов'язково треба казати букву «є», так? Ось це слово «є», що я є красива, ми так само можемо сказати «я красива» або зошит на поличці. Нам не треба казати обов'язково «є». В польській мові ні. Ось ця форма «бути» при поєднанні особи, предмету і його ознаки чи місце знаходження обов'язкове. Ми повинні вставити це «є». Тобто, ще раз, якщо ми хочемо сказати про особу чи предмет, його ознаку, тобто який він або вона, де він або вона, то ми обов'язково повинні вставити форму «бути». Ось це «є», як в українській мові. Це перший нюанс, який ми повинні зрозуміти. Тобто ми не можемо сказати просто długopis na stole, ручка на столі. Ні. А другий момент – те, що ось ця форма «бути» для кожної особи різна. Це в українській мові я є, ти є, він є. Мало того, що ми є можемо не вставляти, так, по-друге, можемо є, ну, якби не відмінювати, так, воно для усіх однакове. Але в польській мові є для кожної особи різна. І буде я jestem, ty jesteś, on, ona, ono jest, my jesteśmy, jesteśmy, wy jesteście, oni, one są, są. Якось так. Тобто, ще раз, якщо ми хочемо сказати про якийсь предмет чи особу та її ознаку чи місце знаходження, найчастіше, або ім'я теж може бути, то ми використовуємо цю форму бути, яка для кожної особи різна. Бажано собі так от собі і читати підряд, а jestem, ty jesteś, on, ona, ono jest, my jesteśmy, wy jesteście, oni, one są. Ось це собі постійно повторювати, читати, і так ви його запам'ятаєте. Добре. Якраз я слово «єст» вже вам про нього розповідала, коли ми говоримо про своє ім'я або прізвище, ми можемо сказати «mam na imię Мар'яна», можемо сказати «nazywam się там Крищук, а можемо сказати jestem. Jestem Mariana, jestem Mariana там Харковська, наприклад. Тепер щодо країн. Щодо країн, щодо вправ по дієслову бути, думаю, що зробимо на наступній лекції практику, тому сьогодні лише лекція, лише записуйте собі теорію. Можливо, я ще в коментарях залишу вправи, подумаю, як це зробити. А тепер щодо походження. Так, звідки ти є, і відповідаємо. Так? Skąd jesteś? Skąd, оу, skąd, звідки ти є? Або skąd pan jest, або skąd pani jest. Нагадую, що коли ми питаємо про щось у особи, ми можемо звернутися до неї офіційно через пан-пані, а можемо звернутися на ти. Так? І відповідно, skąd jesteś – це звідки ти є, skąd pan чи пані jest – це звідки якби ви є. Добре, і ми можемо відповісти jestem з і більшість нас з України. Jestem z України. Jestem z України. Білорусь. Думаю, що <laughs> білоруси теж дивляться ці відео, тому що я бачила пару коментарів з Білорусі, тому теж скажемо Jestem z Białorusi. Białoruś, Białorusi. Jestem z Białorusi. Ну і давайте розберемо зараз найголовніші країни і форми, як ми можемо сказати щодо цих країн. Поки що ми ще не вивчили відміну дієслів в теперішньому часі, але базові конструкції нам вже потрібні. Тому пропоную так вивчити собі групками. Давайте спочатку щодо Польщі. Можна сказати «Jestem z Polski» чи «Pan jest z Polski». Так, з Польщі, саме з Polski. Сама країна називається Польська або Rzeczpospolita Polska. Польська, з Польські. Проте, якщо я є, то jestem w Polsce. І тут багато хто помиляється. Ми говоримо не jestem w Польще, в Польське. Ні-ні-ні-ні. Ми говоримо jestem w Polsce. Добре. Поїхали далі. Україна. Україна. Україна, не Україна, а Україна на І, Україна. Jestem w Ukrainie теж може бути на Україні. І jestem z України. Чому можна сказати в і на? Ну, тут питання таке контроверсійне. Зараз вже словники дозволяють сказати ви, і це є правильним, але більшість поляків каже на. Це мовна традиція. Більшість країн, які розташовані біля Польщі, до них говориться на.
Зараз ще подивитися на Білорусь, ну, ось така традиція. Так казати на Словації, на Літві, на Україні і на Білорусі. Ну і теж на Венграх. Ну, якось так, просто з цим змиріться. Хоча зазвичай в польській мові загалом розподіл в і на ось цих прийменничків відбувається так, що в ми говоримо з країнами, на з якимись островами, територіями якихось держав або з півостровами, так, тобто з якимись територіями, але не з країнами. Ну, можемо висунути якісь свої припущення, чому так відбувається. Але найголовніше, що граматично вже правильно казати в Україні. Тепер щодо Білорусі, теж деякі дивляться, тому скажу. Jestem w Białorusi і jestem z Białorusi. Дуже легко. А сама країна називається Білорусь. Так, не Білорусія. Я знаю, що правильно Білорусь, і тому і польською мовою Білорусь. Добре, тепер щодо Німеччини ще скажу, і, напевно, США. Такі найпопулярніші країни. Якщо вам ще якісь країни треба, ви пишіть в коментарях, я, можливо, вам теж особисто пропишу. Німеччина, Німці. І я є в Німеччині, ми скажемо jestem w Niemczech. Ось не в Німцях, а в Niemczech, так правильно говорити. Але, наприклад, pan jest z Niemiec. Ось так, німці це множина, так, тому ми так говоримо. Окей, це ми сказали. Ну і давайте ще про Америку скажемо. США по-польськи називаються USA або Stany Zjednoczone, або просто Stany. Ja jestem w Stanach, або в USA, USA легке слово, тому що воно не відмінюється. І jestem ze Stanów, jestem z USA. Добре, давайте ще Францію, окей, скажу вам ще декілька країн. Франція, тут зверніть увагу на вимову, вона така роздільна. Франція, Франція, ця. Jestem z Francji, jestem we Francji. Зверніть увагу, що тут буде не в, а в. Загалом ці слова, які в польській мові починаються на в або ф і далі в слові мають приголосну, то ми ставимо в, а не в. Так само відбувається, наприклад, з Італією. Італія по-польськи називається Włochy. Виникає питання, чому Італія називається Włochy, а не Італія? Ну, пояснення таке. Раніше був якби плем'я, народ, от якась община, яка проживала на території Італії, і вони себе називали Włochy. І ця назва збереглася в польській мові.
Якось так. Це я знайшла в якійсь статті польській. Ось. Але якщо спитати у поляка, чому вони називаються Włochy, він вам, скоріше за все, не відповість. Ось. Молоде покоління вже розуміє слово Італія, старе покоління не розуміє. Тому раджу вам вивчити слово Włochy. По-перше, його треба правильно прочитати. В верхні зуби до нижньої губи, а потім губки в трубочку. В, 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 В. Włochy. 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 Я є в Італії, jestem we Włoszech, jestem we Włoszech. І я з Італії, jestem z Włoch, z Włoch. Добре. І Англія lub Wielka Brytania, так, це різне, пам'ятаємо з уроків географії. Wielka Brytania. Jestem w Wielkiej Brytanii, jestem z Wielkiej Brytanii, легко. Англія, jestem w Anglii, jestem з Англії, в і з Англії. Тут, можливо, ви вже помітили, що ті країни, які закінчуються на ІА або ЙА, вони дуже легко відмінюються, бо і в формі В будуть мати ІІ кінцівочку, і в формі з будуть мати ІІ кінцівочку. Добре. Це я вам сказала. І давайте тепер перейдемо до циферок. Сьогодні розглянемо з 10 до 20. Закінчили ми на циферці 10. 10. Був звук Щ. 10. 10. Далі, від 11 до 19 легко запам'ятати, тому що кінцівка буде наще. От як наше надцять, по-польськи воно звучить як наще. Наще. І буде 11, 11, 11, 12, 12, 13, 13. Пам'ятаємо, що в циферці 3 ми не поєднуємо, не говоримо чи, говоримо тиши. 3, 3, 13. Далі, четвірочка, теж з цікавих. Говоримо не чотер, а чтер. Чтернаще, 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 чтернаще. 15. Тут не цікаво, змінюється ч. В п'ятірці ми мали закінчення ч, це крисковано. 5. В 15 ми маємо т. П'ятнаще. Було 5, стало 15. Ну, відбулося упрощення. Далі. Була 6, щ, а стало 16. 16. Було 7 легко, 7, 17, 8, 18. Дев'ятка була 9, стало 19.
Зверніть увагу, там змінюється чи на ти, так само, як в п'ятірці. Ну і останнє 20. Те, що вже на минулій лекції, коли ми практикувалися читати, то я вам казала, ось це нашестя, що говорять 20, 20. Я хочу його побороти. Давайте разом по буквам, зараз тут великими вам буквами напишу, як читається 20 польською мовою. Воно читається як 2, дзе, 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 ща. Добре, ще раз підсумуємо, що ми сьогодні вивчили. Запитати про звідки ти походиш, skąd jesteś або skąd pan, pani jest. І відповідаємо jestem з т-т-т. Якщо питання gdzie mieszkasz, де мешкаєш, або gdzie jesteś, де ти є, ми відповімо jestem w т-т-т, jestem w т-т-т, jestem w Ukrainie, jestem w Ukrainie або на Україні, jestem na Białorusi, jestem w Polsce. Це ми можемо відповісти. І циферки від 10 до 20. 10, 11, 12. Знову ваші звуки улюблені. Зараз. Щоб вас не лякати. 12, 13, 14, 15, 16, 17, 18, 19, 20. Ну і не забувайте, що ось ця форма бути я jestem, ти jesteś, on, ona, ono jest, my jesteśmy, ви jesteście, oni, one są, вставляється тоді, коли в нас є особа чи предмет і його ознака чи місце знаходження. Тому ми вставляємо в цій ситуації форму бути. Так? Я jestem там, ładna, ти jesteś kobietą. Якось так. Добре, рада була всіх вітати. Обов'язково підписуйтесь на мій YouTube, Instagram. І доєднуйтесь, якщо бажаєте, до нашого ком'юніті. Я буду відповідати на питання особисто ваше. Якщо у вас от прям виникає якесь питання, от ви хочете уваги щодо якоїсь теми, то обов'язково приєднуйтесь до цього чату. Я там теж додатково викладаю деякі додаткові відео, цікаві свої відеолекції, тому пишіть в директ в Instagram слово чат. Всім па-па!